Давайте, буцики, давайте. Так, не дуркуйте. Не дуркуйте. Так що, друзі, вечір. Всім добрий, якщо він добрий. Думки одні, але все одно працюємо біля господарства, як би там не було. Наші новонароджені валердосики, согласно купленим білетикам, займають свої місця і смокають. Так що спостерігаю, підставляю до інших сосків, буває за один б'ються. І це є не дуже добре, і вперті як барани. Ти йому наче даси інший, він все одно лізе туди, де він був. Це є погано. Але з одної сторони в кожного повинен бути свій. От, і вже коли попробував з одного, то вже з іншого не хоче. Ну, є там грамотеї, які по барабану, які смоктать, можуть смоктати і з трьох сосків підряд. Так що буває дехто із глядачів говорить, де ж те молоко? Нема молока на другий день. Поросята не смокчуть, молока нема. Е, от, наприклад, у нас вже третій день пішов. Ну, буде повних двоє суток. У нас цим поросята, а тим троє. І от вони зараз вникають, вже зараз вона їх не годує. Тобто вони, вони як дурачки з місця на місце. Свиня вже не буде такого виділення молока, ну, як в перший день. Перший день нажимаєш, молока там капець. Е, молозива, вірніше, а молока нема. На даний момент вона вже просто пускає. Періодично є свинки, які частіше годують, є які годують рідкіше. І вона гукає, і коли свинка прихрокує, що ми то виглядаємо? Коли прихрокує, тоді вона дає і молоко. Так що не треба бити паніку. Тим паче, також, коли свинка перші там сутки не їсть, теж не треба кипішувати. Головна задача, щоб не було температури. Ну, для мене тридцять дев'ять і п'ять, я вже роблю профілактичні процедури, то що проколюю амоксицилін і колю кальцій. Ну, кальфостім, кальфосет. Тобто таким методом я щось роблю. Так що, друзі, ну, відповідь на одне із таких болючих запитань. Немає в свиноматки молока. Ну, по-перше, для того, щоб оприділити, є воно чи ні, то треба, ну, ми не можемо його оприділити. Ми можемо самі посмоктати. Ну, в першу чергу, коли нема молока, поросята починають кричати, вони е, постійно пищать, постійно біля свиноматки, ну, тобто вони голодні і вони втрачають вагу. Ну, для цього, перше, ви можете просто зважити поросят після народження і контролювати вагою, чи є в неї молоко, чи ні. Ну і коли свиня лежить отак, І коли свиня лежить отак. Але якщо свиня лежить отак, це не означає, що вона їх не годує. Просто в цей період часу вона не годує. Вона вивертається, потім гукає і вони їдять. Ну, ці поросята трошки меншенькі, ну, але е, теж грайливенькі, гуляються, мотаються. Є пару там дрищиків, ну, але що Бог дав, то все в торбу. Хтось веселіший, хтось е, сумніший, воно жопу догори, де собі лежить. Батько їхній дюрок. Дівчата наші, е, походження в них від ландрас Велика Біла покрита була Петрен, схрещений з дюрком. Це рижий такий кабан із чорними п'ятнами, волосатий, не такий, як е, цей кантор. Ну, принцип один і той же, але свиня такого волосатого характеру, що там таке? Тобто волосата із чорними п'ятнами. Тобто Петрен е- був німецький і покритий з дюрком. Не француз, не лисий. Так що, ну отак, погодувала собі, встала собі і займається своїми ділами. Завтра я вже повторювати, ще раз повторюся, завтра робимо профілакторій, колемо чисте залізо. Чому чисте? Тому що мінімальне дозування. Е-е- бутилочку можна використати на два рази. Термін там двадцять вісім днів, тим паче, коли ми відкриємо, то нам буде так. А ну вилазимо відсюди, бистро, бистро. Бо зараз маманька своїм танковським туловищем разочок <laughs> прижме до свяжку. Це не свиня, це танкетка, вилазить сюди. О, кашлатики. Он все, і вже хто змерз, воно пече назад. Так що залізо, коксидіостатик, хвости купіруємо, профілактика від канібалізму. І завтра вколимо від набрякової. Він колиться від другого дня народження, ну а ми вколимо, одним буде чотири, одним буде три. Ну воно стало і пурить. Пуриш, да? Ну, вона не задала. Дівчата дуже хороші і по характеру дуже хороші мамки. Ну, ці всі вже збилися в угол під лампочкою. Так що, друзі, вечір. Ще раз спостерігаємо за нашими поросятками. От, як вони себе відчувають. Воно собі кучкою лягають. Ну, от така рижа красота. Не знаю, можливо, буду продавати. Можливо, буду продавати все. Можливо, і свиноматок, і поросят. Ну, побачимо. Поки е, це діло часу. Все буде залежати від ситуації, яка відбувається в нас в державі. А хто ще не забув, чи не розуміє, у нас в державі війна, і вона стосується кожного із нас. Якщо в нас не гупає, то це не означає, що її у нас немає. Так що, друзі, підтримуємо наших хлопців і дівчат, тим паче зараз у нас осінь. І е, осінь – це грязюка, холод, собачий, сирость. І дуже багато запитів по резині. А також сьогодні хлопці звернулися, дуже багато там березанських, Мавік третій, два тепловізора. Також хлопці звернулися допомогти одну машину купити, другу, третю. Ну, не знаю, якось будемо. Так що будемо воювати, будемо об'єднуватися і підтримувати наших захисників. Ну, а ті, хто будуть нам мішати, то будемо об'єднуватися і розказувати, по чому халва на Заріччі. Так що, друзі, таранчуки наші готові. Ні одного дня ми не зупиняли свою діяльність, працювали е, і працюємо, і будемо працювати. Ну, якось так. Так що, коротесенький відосик. Всім, хто тримає господарство, не опускайте руки, рухайтеся. І тому що, як би там не було, а їсти треба, і треба від себе частинку відщипнути для того, щоб підтримати і ближнього свого, і військових наших хлопців і дівчат. Хоч багато хто з наших там грамотеїв розказує, вони получають гроші, вони там получають їжу. Ну, хочете попробувати, яку їжу получають, і хочете попробувати тих грошей, можете спробувати, вакансій дуже багато. Так що, друзі, ну отак. Е, свині, період війни, тому що я вважаю, що у нас в державі війна, і треба все направити на підтримку наших Збройних сил України. Хто вважає не так, уже задовбала та війна, так як і в дві тисячі чотирнадцятому році. Спочатку боялися, кіпішувалися, ну а потім просто по барабану. Вона залишилася десь там, а тут її немає і не було. Так само і тут повибивали, повідходили і люди забулися, що вона у нас і була. Але хай не забуваються, що після себе залишають орки. І спілкуйтеся з хлопцями і получайте інформацію з перших е, вуст, що говорять. Сьогодні я спілкувався, я вам скажу, як на, на, на полі снігу, отак на полі хлопців. Що з однієї сторони наших, що з другої сторони нечисті оцеї. Так що ціна нашого цього, що ми тут ходимо і свиням хвости крутимо, доволі висока. Але багато людей прийняли позицію, вони пішли туди самі. Ну, а тепер ніхто сам туди йти не хоче, тому що соціум розділився. Ну, але ми будемо підтримувати, тому що там наші діти, знайомі, друзі. І завтра, можливо, будемо і ми там, то, можливо, хтось і підтримає нас. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відосик.